Не обіймай мене за плечі, ти зрадливий. Доріг не знаєш, ходиш навпрошки. Непрошеним приходиш в мої сни, химери там народжуєш, зводиш мости і душу безсоромно роздягаєш. Ти перелюбник, зрадник, ти це знаєш. Та знову у шпаринку проникаєш, поспішно заворожуєш думки, тривожиш серце. Геть іди, іди. Фіранки з вікон не зривай, не стукай в шибу, нахабно свою пісню не співай, її не слухатиму я, бо я тебе я не волію, ти ж це знаєш. Ідеш? Ти знову йдеш? Мене ти залишаєш? Транзитом в душу днесь ти залетів, ні поцілунків, ні обіймів не лишив, а кажеш, любиш? Кажеш, що кохаєш? Ха. О, вітре, вітре! Ти це добре знаєш, що перелюбник ти і серцеїд. Така та ніч з тобою непроста. І насолода, і біль, і боротьба. Втім, твоя сила, а моя біда.